Спочатку, коли ми були на Азовсталі, там базувалися, все було більш-менш спокійно, більш-менш добре. Ось у нас вистачало їжі, вистачало боєприпасів, було медичне якесь забезпечення, було світло і якби не було ніяких особливих проблем. Ми звідти виїжджали на позиції в місто і поверталися туди назад, як на базу. Ось це був приблизно до десятого квітня. Ось з десятого квітня, ну приблизно так, ми вже не мали можливості так виїжджати по місту в зв'язку з тим, що місто вже було під російським окупантом. І нам приходилось відходити назад і вже займати оборону на околицях Азовсталі самої. А після того все ставало гірше, гірше, гірше через те, що дуже багато було ранених, кожного дня гинули люди, як цивільні, так і військові, які там були на той момент. І не було медичного забезпечення нормального, не було світла у нас, не було нормального зв'язку. Також були досить великі проблеми з харчуванням, і обстановка до середини травня дуже сильно ускладнилась, і постійні артобстріли, на нас кидали трьохтонні бомби з літаків і ракети, і все інше. Ну, це було дуже страшно.